Я вам мушу сказати, що сьогодні я була на огляді цих будинків модельних більш скованішою, ніж минулого разу. Можливо, минулого разу, по-перше, мені було легше, тому що все-таки мене туди завезли, завели замість мене. Переговорили з працівниками, щоб, ну, мене далі пропустили дивитися на ті будинки. Тобто, що таке модельні будинки? Забудовник, який побудував, наприклад, оце ком'юніті, в якому зараз я знаходжусь. Зараз я знаходжусь в самому клабхаузі. По дорозі додому я зупинилась в клабхаузі, щоб записати це відео. Забудовник, який будує оці будинки, він пропонує кілька моделей. Моделей величезна кількість взагалі, тому що, наприклад, я дивилась модель Сирена два, а живу я в моделі Сирена. Тобто, чому так? Ну, тому що, наприклад, ви замовляєте класичний, щоб зекономити гроші, да, ви замовляєте якусь класичну модель. Це дуже непогано, тому що забудовник, в нього вже як конвеєром все налаштовано, модель така-така, вже креслення і все таке інше. Але ви можете внести якісь зміни невеликі. Ну, наприклад, я не знаю, там спальня, ви хочете, щоб вона була подалі від кондиціонера, там, припустимо, дитяча спальня, там, да, там, чи ще щось таке. Буває, що ділянка, яка, на якій будете будувати будинок, буває таке, що за планом, наприклад, ваша спальня має виходити на південну сторону, припустимо, да? Ви, знаходячись у Флориді, де і так того сонця дуже багато, ну, південна сторона і спальня – це не дуже добре. У всякому разі, це не погано, ну як, але <laughs> вітер, уявляєте, який вітер, що телефон збив. Це не так погано, але все-таки ем, в мене, наприклад, північна сторона, і я задоволена. Тобто, коли я жила в Києві, мені дуже не подобалась північна сторона, тому що теп-, темна, південна класна. А от північна було погано. Зараз я рада, тому що я знаходжуся в субтропіках, сонце тут багато, дуже багато. Зараз у нас яке третє листопада, чи яке там, і температура плюс двадцять сім градусів в день, вночі там плюс двадцять, тобто, ну, і, і сонця тут дійсно багато. Тому таке, ще один момент з приводу сонця, коли ви спальню обираєте, звертайте увагу на захід і на схід. Припустимо, я люблю вставати рано, я люблю бачити схід сонця, тобто для мене це нормально. І, і лягаю я рано досить таки, тобто намагаюсь до десятої вечора вже влягтися. А хтось, наприклад, лягає пізно, встає пізно. І якщо ваша кімната буде виходити на схід, сонячні промені зранку будуть вас будити. Тобто вам доведеться з вечора гарно зашторювати вікна для того, щоб вранці е, потужне сонце вас не розбурхало. А це по-перше. По-друге, якщо, наприклад, такі широти, як тут, То західна сторона теж таке собі, тому що західне сонце, коли заходить, воно вже напечене, воно вже сильне, його промені безперешкодно в кімнату вам потрапляють, якщо безперешкодно, бо доведеться якийсь блекаут брати, штори, от, без них буде досить важко, тобто кімната буде дуже-дуже нагріватися, або буде дуже сильно мотати кондиціонер. Тобто на такі речі теж звертаєш увагу. І от, можливо, це такі моменти, які е, дозволяють вам домовитися з забудовником, щоб щось внести, якісь зміни у ваш будинок. Е, якщо ви будинок, і те, що я вам зараз скажу, це моє, мої спостереження. Я не є ріелтором. Я, по-перше, це Сполучені Штати Америки. Давайте, мені чим подобається ця країна. По-перше, тут ніхто тобі не скаже, що ой, понаїхали тут, тому що тут всі понаїхавші, тут всі мігранти. І, до речі, мігранти зустрічають один одного, іноземні, у всякому разі. А, і наші, до речі, теж ось з Києва, з Чернігова, дівчата, подружки моїх нових знайомих. Тобто просто, ну, з радістю зустрічають, окей, привіт, із Афганістану, ось із Непалу, ось ось жіночка, розумієте? Тобто з таким, із підтримкою, що потримайся пару років, да, на різних роботах, а там воно піде. Тобто там уже буде видно, ти або ти повернешся додому, якщо це не твоє, або ти залишишся тут, якщо ти відчуєш, що воно твоє, наприклад. От, тому те, що я зараз кажу, це все як аматорське міло. Да? От коли буду ріелтором, якщо буду брокером, то тоді, можливо, зустрінемось ще раз. Так от, те, що я знаю, що, ну, звичайно, коли ви саме будуєте, купуєте будинок з самого, ну, початку, іде будівництво, то, ну, буде дешевше. Якщо будете купувати готовий, ну, як і завжди, він буде дорогший. Місце, локація дуже впливає. А, ну, теж, знову ж таки, тут нового нічого такого абсолютно немає. Є моменти, коли можна зекономити на матеріал. Тут навіть будинки люди пожили в одному штаті, в одній ерії, сподобалось, не сподобалось, продали, поїхали далі. Тобто це нормально, країна велика, тут є де гуляти. І з роботою те саме теж спробували. Мабуть, це пов'язано все-таки з тим, що це країна мігрантів. Я то приїхала у Флориду, вона мені подобається поки що, але я приїхала осінню, зараз зима. От я сижу, бачите, роздягнута, тобто я себе не, я вчора купалася ось в басейні тут. Тобто для мене, наприклад, я ще не можу звикнути, що в Києві нуль градусів, п'ять градусів, там холодно, а тут у нас, ну, буквально без сонячного крему не можна вийти. От сонцезахисні окуляри мені треба замовити з діоптріями. Тобто, ну, а, от я, я, ну, я не мігрант, ні, я приїхала по програмі ю фор ю. Але якби, наприклад, я була мігрантом і захотіла б тут залишитися, то я не впевнена, що я була б саме тут, у Флориді. По-перше, я ще ось літо дочекаюся, побачу, як флоридське літо, яке воно буде, там сильне, сильне, наскільки я його витримаю. Зрозуміло? От. Тож модельні будинки – це моделі, які пропонує забудовник.
От дуже цікаво, що ти заходиш, подивилася, приміряла на себе цей будинок. Їх кілька, є класичні. От, мабуть, оці три будинки, що було, це класика, і від них ідуть якісь варіації. Я скину, прикріплю, в принципі, сайт. Ну, мені, наприклад, у Києві, коли я була, особливо, коли було дуже важко, от під обстрілами, я брала ноутбук в ванну кімнату, і оця функція триста шістдесят, боже, ой, ну вилетіла з голови, я вставлю. Тобто можливість наче походити по самому будинку. Тобто, ну, це класно, кру-, як вона, діаграма, панорама, панорама, розумієте? І я собі, то ви так само можете подивитися. Просто для мене це тоді, коли я була в Києві, для мене це було просто розслабленням. А зараз я на це вже дивлюся, бо мені цікаво. Можливо, з часом буду на це вже дивитися з певною метою. Хто знає, час покаже.